Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас двадцять друге липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, такий літній сонячний день. Я б навіть би сказав, що такий жа, ну, спекотний. Ну, звичайно, ви це відео переглядаєте взимку або навіть навіть на початку весни. І ось я вам хочу подарувати. Приїхав до лісу і, ну, походити, подивитися, може, деякі грибочки. І хочу вам подарувати шматочок такого сонячного яскравого дня, які ви, які ви вже більшість з вас вже, ну, з нетерпінням чекаєте літа. Я вже розумію, що ця зима вже всім набридла. Ну що, кому цікаво, наливайте чайок, готуйте смаколики і вперед. Ну ось уже такі нас зустрічають лисички. Щойно тільки приїхали. І вже вони чекають нас тут, тут на сонечку. Їм тут спекотно, звісно. Літо в цьому році спекотне. Я думаю, його добре запам'ятали. Лисички поки що. А ось подивіться. Дивіться, які тут велетенські. Ось такого. Їх тут, я не знаю, скільки вони так зрослися. Штук чотири чи п'ять. Ось тако.
На дворі спека, лисички холодні прямо такі. Ну тут може що тіньок. А взагалі, взагалі такі гарні. Та й в цьому році взагалі багато лисичок. Такий рік іменно на лисички. Вже стільки їх. Ось тут іще. Так. Небагато, але так де є по дві, по три, а то й п'ять. Ну та вже і так стільки. Люди кожного дня ходять, збирають і... Ось тут ще. Ну, якби дощик пройшов такий, то вони ще, звісно, ще, ще росли. Ще є геть зовсім маленькі, я, я бачив. Ось. Але вони геть чистесенькі, нормальні. До кошика. Ось іще. Потрібно уважно придивлятися, то вони отак по одній ростуть. Ось дивишся там, там. Десь так під листям, то воно ще і не дуже й видно. Надо уважно так. Ну. Ось дивіться, стільки тут теж. Я, здається, тут проходив, та й не побачив. Вроді як проходив, запам'ятав якось там по... Ось так. Так, є, можна назбирати. Ось тут ось такі ще підуть. Це геть зовсім маленька, хай ще буде. Таких маленьких ще багато. Ось тут ще такі у нас лисички.
Ні, ця, здається, червива чи ні, чи може її обрізати. Коротше, хай вона залишається. Ми зараз переглянемо тут дещо. Ось тут. Тут замаскувалися. Сидять. Ось. Їх майже й не видно. Потрібно придивлятися. Особливо коли сонце, то взагалі не видно. Сонечко зайшло за хмари і вже аж легше якось. Під ногами тріщить гілля сухе, листя. Да, дощик би не помішав, бо є такі вже попадаються, ну видно, що вже їм би дощ не завадив. Ось так. Лисички чистесенькі. Ось так зараз у нас в кошику. Мурахи. У них тут своє движення. Кожен в своїх справах. Да. Ну і тут ось лисички у нас. Так, потроху, потроху та й назбирується щось.
У лісі тихо і навіть чуть, як мурахи, ну, повзають по цьому листю. Їх тут так стільки багато, що, ну, отак якщо сісти, завмерти, як ото кажуть, і прислухатись, і геть прямо, ну, чуть, як вони оце лазять по... І кожна ж якось десь ж по своїх справах, ну, що ж десь кудись воно ж лізе, щось же ж. О, вже одна вже на мене вилізла. Та тут і вже й не одна, їх тут десятками прямо. Вже і в кошику. Ще й така недовольна стає в позу таку. <laughs> Думаєш, що ти від мене хочеш? Вони всюди, ці мурахи. <laughs> Тут лазять. Стають на задні лапки і такі геть, типа, наче в стойку ото. Вже й по мені відчуваю, повзають. Ой. Бувало дома, вже додому приїжджаю, вже і так і ополоснувся там чи так, десь воно видно, чи в одежі, чи де воно. Дивишся, повзає по кімнаті мурашка. А скільки отако привозив і пауків, разом як з грибами в кошику, вони нападають. Ось тут лисичок стільки. Вже лазять по мені.
Ось тут. Бачите, вони під листями в основному. Так, де може їх видно було, люди повизбирували, а під листями ще не. Багато в нас учора чи коли десь, ну, неважно. Продавали люди, ну. Ой, вибачаюсь. Дивіться, тут ось стільки їх. Люди продавали, назбирали. Ну, то правильно, що людям гроші потрібні. То як може, так і викручується. У нас такий час, що є. Бачите, вони тут є. Ну, ось ще стільки у нас до кошика відправляється. Ось такі це геть дрібні тут нічого. Да, треба дощик, щоб був ще дощик, пройшов би, не, не завадило. Так поки місце. Ну та й нормально.
Ось які три штучки гарні. У нас зараз, здається, погримлює. Гляди, ще може бути і злива. І навіть не знаю, що робити, чи ще трішки позбирати. В мене часто є загалом, але я не знаю, яка погода і не, неохота, щоб заставила нас тут злива. Бо я не брав. Ну нічого, так як я є, так і є. Ніякого не, не плаща, не якось так. Коротше, буде видно. Це буде видно. Це ж так завжди. Береш з собою те і все, і нема. Ось так. До кошика. До кошика. Ось так зараз у нас кошику. Та я думаю, вистачить. Ну ось, закінчився наш з вами похід такий літньо-зимовий до лісу. Чому літньо-зимовий, так як я знімав для вас влітку, а саме двадцять другого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, а ви дивитесь в кінці лютого. Вирішив вам подарувати шматочок <laughs> літа, якого вам не вистачає нам усім за цей період зими. Ну що, хочу всім подякувати, хто був разом зі мною, хто пише мені позитивні коментарі, ставить лайки, підписується. Всім хочу побажати вам і вашим родинам міцного здоров'я та мирного неба з головою. Саме головне, щоб був мир. До нових зустрічей.